Усім привіт, дорогі підписники, гості каналу. З вами я, Roman Svitushak. Є можливість, друзі, я хочу з вами поділитися інформацією щодо автомобілів, добрий день, які продаються сьогодні на ринку. двадцять п'ятий рік, як кажуть, прийшов дуже швидко. Зміни, я б не сказав, що відбулись якісь колосальні. Але сьогодні хочу, друзі, підняти, знаєте, яку тему? Хочу підняти тему стосовно, давайте трішки пройдемося, стосовно того, що мені написали коментар. Я, друзі, якщо коментар якийсь цікавий і є можливість його розкрити, то хочеться все-таки про нього, дивіться, як машини гарно розчищені, розповісти. А коментар цікавий, до речі. Людина написала, що на сьогоднішній день, якщо ви хочете знайти автомобіль, то по хорошій ціні ви його не знайдете, тому що завжди хтось із своїх його перекупить. Ви знаєте, в принципі, десь в цьому якась ніби правда завжди була, і якась правда є. Але хочу вам сказати, знаєте про що? Хочу вам сказати про те, що, друзі, просто-напросто, зараз ми трішки десь собі приймемо якусь точку, з якої ми будемо починати. Правда в тому, що е, склались такі обставини зараз у нас в країні, і оці, оці обставини не останні три роки, вони дають розуміння, давайте вже щось почнемо, то ми так будемо, тут навіть не видно інформації, що є такі моменти, що треба визнати, що ринку в принципі немає. От про це, що колись, якщо дійсно ви виставляли автомобіль по низу ринку, а у вас він був хороший, до вас приходили там перекупи, які при, при, при приїзді з вами торгувалися, ламали вас там по ціні, як там хто як, та, але мається на увазі, вас забирали цей автомобіль, якщо ви були готові ще поторгуватися. Тобто низ ринку, хороший автомобіль продавався швидко. Нижче низу це взагалі було, все продавалося. То на сьогоднішній день я зустрічаю людей, які реально продають автомобіль, гарний автомобіль. І він каже: Роман, я вже поставив найнижчу ціну, дзвінків немає. Я думаю, може електричка, каже, яка модель? А дівчинка каже до мене, Passat бі вісім. Я думаю, можливо, на автоматі, бо там ді ес джі, думаю, може, може десь там десь якийсь, знаєте, щось можна. Ні, каже, на механіці. Ну, правда, простенька комплектація. Ніколи простенька комплектація, якщо ви по низу ринку продавали, а автомобіль був класний, не було зупинкою купівлі автомобіля. Так що ж змінилося? Змінилося це, друзі, що на сьогоднішній день просто-напросто ринку немає. Треба це зрозуміти. Його просто немає. Наступна ситуація. У мене ще один товариш теж продавав, зараз вже не продає, передумав. Каже, буду ще їздити. Також та сама ситуація. Людина продає автомобіль. Спочатку, звичайно, вища ціна, потім вже зійшов на те, що просто поставили ціну найнижчу, яку тільки можна було побачити. Друзі, не було ніяких дзвінків. Я вже під'їхав потім ще на площадку, думаю, більше інформації потрібно подати. Ніяк, просто ніяк. Тому Оцей момент, що був, було три роки раніше, його зараз просто немає. Ринок відсутній. Зараз, щоб продати автомобіль, треба якось, знаєте, бути в якійсь ситуації, щось десь кудись попасти. В такий момент, ну, одним словом, все нема, нема того, того такого моменту, як було колись, що автомобілі гарні продавали швиденько, по низу ринку продавали швиденько, і це все було, я б сказав, якось спрогнозовано. Ти розумів, на чому ти стоїш. Зараз ти нічого не розумієш, на чому ти стоїш і що в тебе буде. Ти просто розумієш, що є, треба продати, продаєш. Друзі, поки ще з вами спілкуємося, показую інформацію. Ще один випадок нагадав собі. У мене є знайомий, який має три автомобілі. Каже, один треба продати. І хтось скаже, Романе, електрички, напевно, він не може продати. В нього є електрички, але проблема не в електричках. В нього є ще звичайний бензиновий автомобіль. Він його там теж ціною опускав, піднімав. Тут навіть, друзі, навіть прорватися буде важко до інформації. Треба буде щіточкою приходити. Щіточка, до речі, в машині є. Її треба було взяти. І така сама ситуація. Він до мене каже, та що ж таке, чому я не можу продати автомобіль? Ні один. Ну, будемо казати правду. Просто нема ринку. Чи продаються автомобілі? Так, продаються. Тоді ви до мене скажете, Роман, як так? Ринку немає, автомобілі продаються. Ти кажеш, що <laughs> одне протилежне, протилежне іншому. Мова йде, друзі, про те, що сам факт зараз нинішньої ситуації немає оцього розуміння, що ти купив, наприклад, автомобіль по низу ринку, і ти його по низу ринку дуже швиденько продав, бо ти вдало його купив. Ні, ти можеш з тим автомобілем просто сидіти, продавати. Та, прийде людина, купить. Але так, як було колись, що це зразу на тебе налітали всі, і всі хотіли твій автомобіль, <laughs> такого зараз немає. Чому? Завжди є питання, а чому ж так? Все дуже просто. Ринок настільки зараз потужно, по кількості є багато людей, які хочуть скинути автомобіль, які виїжджають за кордон, в яких просто міняється життєва ситуація. І людина продає автомобіль. Їх, і таких продавців є зараз дуже багато, більше, аніж покупців. І от стоїть питання. От так воно зараз все виглядає. Хто міг подумати, що настільки за три роки все може помінятися? Помінялось дуже багато, насправді, у нас за три роки. І автомобільний ринок, як кажуть, він також помінявся. Тому все, питання тут ми змінити не можемо. Ну що, п'ять хвилин у нас трішечки інформація по коментарю, який я вчора, до речі, людям пообіцяв, що я розкрию. Відео зараз буде на монтажі. Але по цьому коментарі, друзі, хочеться розка-, розп-, хотілося це розповісти. Давайте ми зараз тоді що? Давайте ми зараз по інформації. Це одинадцятий рік, сім дев'ятсот, у нас така як вже класика, друга половина відео.
Подаємо інформацію про автомобілі, а саме начитка того, що бачимо в описі. один і чотири бензин, механіка, сто тридцять три рідного, друзі, Car Vertical, всім допомогу. Тільки він допоможе вам зрозуміти, чи є якась біда, чи нема, навіть якщо немає інформації про пробігу, бо всі часто чекають, каже: Роман, я відкрив Car Vertical, я пробіг не бачу. Так, тоді ви просто знаєте, що власник не відвідав офіційне С Т О, його треба фізично перевіряти. Тут проб'ємося. Автомобіль. Ну, от десь так воно все виглядає. Так, і ми рухаємось далі. п'ятнадцятий рік, Меган. Ціна десять триста п'ятдесят, один і п'ять, дизель, автомат. Тут все правильно. Є автомат. Якщо комусь треба на автоматі, то перевіряйте, дивіться. Car Vertical, як я завжди кажу, також вам всім допомогу, друзі. І надіюсь, що все буде позитивно. Ну, а хто для себе шукає автомобіль, друзі, можу вам по-, порекомендувати, дати пораду від себе. Знаєте, яка порада? Оце все, що ви купляєте, ви згадайте, як ви підбираєте яблука на ав-, на цьому, на ринку звичайному. Та? Прийшли на ринок, от стоять бабульки, продають яблука. Кожне яблуко ви піднімаєте, дивитеся зі всіх сторін, гниле, не гниле. Іноді бабулька каже, давайте я вам кусочок вріжу, попробуйте, пане, попробуйте гарні яблука. З машиною те саме, тільки машина дорожча, ніж яблука, суттєво. І кошти на машину збираються суттєво довше. <laughs> Суттєво, суттєво. Тому та, дванадцятий рік, сім дев'ятсот п'ятдесят, Фокус один і шість, дизель, механіка. Ну, дивіться, друзі, до речі, по механіці і по автомату. Моя суб'єктивна думка, купляючи беушний автомобіль, двісті пробігу плюс, заглядайте більше все-таки на механіку. Все-таки це простіший агрегат, а ви, купляючи автомобіль, ви купляєте все, що в ньому є. І оце все, це автомат, це додатковий такий, знаєте, агрегат, який є непростий. І з пробігами двісті плюс, двісті п'ятдесят, триста, це те, що ми бачимо лічильники. По факту там може бути набагато більше, та? То розуміємо, що відбувається. Ну, говоримо про чесний пробіг. Та? Тобто, якщо автомат, то він має бути з пробігом до ста п'ятдесяти, так, що він ще вам щось послужив, цей автомат. Якщо механі... Якщо вже більше двісті п'ятдесят пробігу, двісті, давайте так навіть, вже двісті п'ятдесят це ми так навіть з запасом беремо двісті, то краще утриматися, краще на механіку сісти і на механіці поїздити. До речі, це корисно. Треба їздити і на, і на автоматі, і на механіці. А то я дивлюся, зараз молодь, хлопці молоді на права здають на автоматі, тобто навіть на механіці не вчаться. Та всяка ситуація буває. До вас гості приїхали і позаду зупинився хтось з друзів, десь він там відійшов, не відійшов, сидить за столом, і ви не будете вміти від-, переїхати цим автомобілем, то це сміхота. Тому молодь, беріться за голову і треба вміти все, не все робити. А як треба зробити, тоді ви будете вміти це зробити. І це, я думаю, ну, очевидні прості речі.
Американський Passat, про який колись писали, що це Passat бе сім, так називали, називали люди. Потім потихеньку, хто трішки був шустріший, розібрався, що це не, не бе сім європейський Passat, а просто Passat американський. дванадцятий рік, одинадцять сімсот, два і нуль, дизель автомат. До речі, цікава річ. Чомусь ось ці Passat, друзі, вони, якщо автомат на бензині, то там звичайний в цьому році, принаймні. А якщо вже дизель, там ді ес джі. Як такий ринок сформувався на цьому, я не можу цього зрозуміти, але це факт. двадцять другий рік, двадцять дві дев'ятсот, Кона, електрика. Звичайно, що електрика — це автомат коробка, хоча якого, який там автомат? Автомата там взагалі немає. Це факт. Це треба розуміти, знати. Так, у нас там зараз Audi, друзі. І автомобілі, які в ціну дорожче. А в нас трошечки хотілося б сьогодні познімати автомобілі дешевші. Не дорожчі двадцять плюс, а дешевші десять плюс. Тому ми переходимо на наступний ряд. І в наступному ряді давайте щось ще половимо. Ось дивіться, який автомобіль стоїть. Гольф п'ять. Ну давайте глянемо, що, що із цим авто по ціні і який це рік. Рік дві тисячі восьмий, п'ять дев'ятсот п'ятдесят, один і чотири. Повністю обслужена, заявляє продавець. Бензин, механіка, двісті п'ятдесят чотири. Ну, я вважаю, що це все правильно. Механіка на такому автомобілі з таким віком це більше плюсів, аніж мінусів. Тому для себе думайте, приймайте рішення. Це моя суб'єктивна думка. До речі, друзі, ми допомагаємо. Якщо ви шукаєте автомобіль і вам потрібно буде його оглянути, ви можете в Авторіа, наприклад, знайти автомобіль. Далі скинути автомобіль мені на перевірку, я вам озвучу ціну, якщо вам підходить, ви оплачуєте. Після оплати ми зв'язуємось із продавцем і оглядаємо авто. Працюємо по всіх містах України, тому якщо допомогу потрібно, звертайтеся, чим зможемо, поможемо. А у нас в кадрі дванадцятий рік, вісім п'ятсот, Шкода, Октавія А п'ять. Ну, пробіг просто казковий, сто сорок. Carvertical допомогу, і ми рухаємось далі. З такими пробігами це просто супер, якщо такий дійсно є автомобіль і все підтвердиться. тринадцятий рік, шість вісімсот, Astra один і сім, дизель, механіка. шість вісімсот, друзі, сіли і поїхали. Astra, дивіться, яка гарна, симпатична на ці кошти. Бачите, як ми знайшли ряд, де стоять автомобілі в доступну ціну до десяти тисяч доларів. Десятий рік, сім вісімсот п'ятдесят, Суперб, один і шість, дизель.
От так от воно є. Йдемо далі. Форд, знову ж таки, п'ять двісті. Друзі, ми попали на золоту жилу. <laughs> дві тисячі восьмий рік. один і чотири, бензин, автомат. Заявленого пробігу чомусь немає. Хоча я б сказав, що це досить важливо, таки важливо. Із золотої жили ми прийшли до ще більш золотої жили. двадцять шість п'ятсот чотирнадцятий рік. Такий звір. Так, дуже цікаві автомобілі. Колись ці автомобілі дуже гарно, я знаю, купляли нових багато, вони були доступні. двадцятий рік, вісімнадцять двісті, свіже Kia Sportage один і шість. сто двадцять три тисячі заявлений пробіг, офіційна, бензин, автомат. Бачите, як я вгадав, що є дійсно офіційна та, та, та офіційна є, про яку я тільки що розповідав. Гольф п'ять дві тисячі восьмого року, шість триста всього-навсього вартість цього автомобіля. двісті п'ятдесят чотири тисячі заявлений пробіг. один і дев'ять дизель, обслужена, заявляє продавець, але та, заявлено це добре. А перевіряти з, з, та як з яблуками, як я починав наше відео, це обов'язково потрібно робити. Щоб знати, що ж ви за яблуко купили, зелене, червоне, і чи часом це яблуко не гниле. Вибачте за такий сленг, але це факт. Рік випуску немає, три п'ятсот вартість автомобіля, Бора один і шість. Мабуть, вже при такій ціні рік значення немає. Але, друзі, дивіться, за три тисячі ви сідаєте в автомобіль і, повірте мені, якщо автомобіль обслужений в гарному стані, буде служити вірою і правдою. Прийшли ми, друзі, на локацію в'їзд-виїзд. Данило, бачу, там ходить. Зараз ми його дещо розпитаємо. Дев'ятий рік, п'ять тисяч, Корса один і два, бензин, механіка. Данило, доброго здоров'я. Нам потрібно знову від вас інформацію, бо кожного разу люди запитують, якщо можна, про все, всю інформацію.
Проблем. Добре. Базар, як бачите, сьогодні у нас працює і також працює в суботу з сьомої ранку до третьої дня. З'їжджається багато машин, багато покупців, торги йдуть, все добре. А також є майданчик постійного продажу. Люди нам лишають автомобілі, ми замість них продаємо. Працюємо з понеділка по п'ятницю, з десятої ранку до сьомої вечора. Щоб лишити автомобіль нам, це коштує п'ятсот гривень в тиждень. Всі ціни на автомобілі від власників без нашої націнки.
Прослухав заїзд на ринок, скажи ціну.
Заїзд на ринок двісті гривень один день коштує.
Все, друзі, тобі дякую, друзі. Це керівник Данило. А ми пі-, по-, а ми погнали далі. Але що вже гнати далі, друзі? Ми йдемо вже на завершення, тому будемо завершувати наше відео. Хочу усім подякувати, чуть мікрофон не, нам не впав. Подякувати, хто підтримує, друзі. В двадцять п'ятому році ми працюємо в штатному режимі, так як весь двадцять четвертий рік, тому підписочка з вас, друзі, обов'язково, тому що ви будете пропускати дуже класні відео, а в нас все про авто. Пишіть коментарі, якщо буде цікавий якийсь гарний коментар, обов'язково його розкрию в наступному відео. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak.
І на завершення такий трошки дріфт. <laughs>